Він страждав?
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу й не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Рвався? Живий.
Кайманом залізе тобі в голову, я ж попереджав. Усе, що я просив убити, а не слухати. Це так важко. Нащо тобі зона, Скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити. Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Тому ти вже мертвий.
Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш. Зона дала мені життя. У тебе забере. Ти не потрібен зоні, Скіфе. Ти їй лише заважаєш. Моє життя і є зона. А твоє? Ти тут випадковість. Я знищу зону.